Ймовірність закінчення війни в Україні в короткі терміни дуже висока. Такі оптимістичні слова сказав Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, друг Путіна, ну, який, власне, давно вже агітує за дипломатичне закінчення нашої війни. Ну що ж, чудово, це в першу чергу свідчить про те, що якісь переговори вже ведуться. Ведуться серйозно і е, очевидно, що попередній план вже узгоджений. Е, він додав, що очікує, що на засіданні Європейської ради буде більш зрозуміло. Е, добавив, що несподівано піднімається тема запрошення України до НАТО. І ще він додав, що це запрошення не буде безкоштовним. Ну, очевидно, що якщо нам якісь в якості гарантій того, що Путін на наступний день нас не захопить після того, як ми домовимось про припинення війни, зроблять якісь аванси по нашому вступу до НАТО, то очевидно, що від нас щось зажидають. Ну, моя версія, що від нас зажидають відмовитися від військового способу повернення окупованих територій. Ну, тобто, поки що все завойоване залишити Путіну. Можливо, якісь цяцькі забаганки йому дати у вигляді, там, я не знаю, закону про русский язик, там, про православну церкву, ще якась хрень, від якої, в принципі, потім можна легко відмовитися, яка не впливає на обороноздатність. Те, що впливає на обороноздатність, чисельність е, Збройних сил, наприклад, чисельність конкретних видів зброї, на це ми е, ні в якому разі, звичайно, погоджуватися не можемо. Е, що ще Фіцо сказав цікаво, що він збирається е, у е, візит до Китаю, і там він е, збирається обговорювати цей мирний план. Ну, цілком логічно. Китай все-таки Путін, путінський хазяїн, хазяїн Путіна. От. Ну, е, е, очевидно, що вже попередньо про щось домовлено, просто так би не говорилося б. А щодо візиту до Китаю, то, мабуть, буде якась конкретизація обговорюватися. Ну, те саме, я думаю, і е, із цієї ж опери Заява е, канцлера Німеччини Шольца, е, який, яку він зробив, здається, виступаючи в Рейхстазі, про те, що він е, буде е, обговорювати план завершення війни з Путіним під час телефонного дзвінка. Він підтвердив, що він збирається з ним поговорити по телефону. Ну, звичайно, з першими особами, з головним агресором можуть розмовляти вже на фінальній стадії. Це означає, що, як я вже сказав, очевидно, що попередні домовленості вже досягнуті, як закінчити війну. Остається лише це формалізувати остаточним домов... ну, остаточно домовитися із головним бандитом із нападаючої країни, і далі вже формалізація, якась зустріч, хтось з кимось щось має підписати. Ну, дай Бог, щоб не наврочити, як то кажуть, але схоже, що процес досягнення домовленості про припинення нашої війни вже близиться до фінальної стадії. За моїми оцінками, залишається е, тижні, якщо е, не тижні, то місяці, ну, судячи з цієї риторики, можливо, навіть тижні.